Сьогодні наші друзі проведуть урок дружби, бо дружба – це коли ти поруч, навіть якщо ти більше не можеш говорити.
Добрий вечір, друзі! Сьогодні ми вчимося дружити.
А якщо хтось не хоче дружити?
Тоді треба просто сидіти поруч, поки не захоче.
Як Катруся. Вона не хотіла сидіти поруч.
Не треба про Катрусю. Вона просто пішла спати кудись.
Але ми не знаємо, де це кудись. Може, там темніше, ніж тут.
Може, щоб її знайти, треба просто вийти звідси.
Не треба! Нам вистачає друзів.
А ми ж ніколи не виходили звідси, правда?
Навіщо нам виходити? У нас тут є все.
А може, ми підемо на кухню, і там буде трохи цукру. Його можна погризти.
Це можна гризти? Ну, давайте.
Ого, ми справді підемо на кухню. І заодно пошукаємо ще когось.
Друзі поруши, не відпускай, хто пішов і вже не чіпай. Тримаєм лашти в темряві разом, всі ми зникаємо з часом.